Нової колекції немає, а розпродаж все ще триває. Додайте сюди якусь велику об'ємну сумку. Наступний образ для тих, кому на моєму каналі дуже мало кольорів, і влітку будуть таким акцентом в ваших образах. Позаду дуже гарна спинка. Їх залишилось вже небагато, кожен з цих речей варто вашої уваги.
Mine again. I know I have no time to waste. I still have myself. I've been looking for someone to make me alive again. I know I.
Всім привіт, мене звати Юліана, ви потрапили на мій YouTube канал про стиль, моду, шопінг і шмотки. Я сьогодні приїхала у Рівермол, щоб подивитись нову колекцію в ZARA, але нової колекції немає, а розпродаж все ще триває. Тож сьогодні покажу вам, що прикольного залишилось, що є, що можете придбати. Підписуйтесь на мене, якщо ще не підписані. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я з'являюсь частіше і публікую деякі новинки або знахідки раніше. Вам бажаю приємного перегляду і давайте дивитись. В Зарі давайте швиденько покажу, що на мені. Під низом у мене фліска із Ойшо. Навіть не думала, що фліс може бути таким теплим і комфортним. Рекомендую вам. Потім така кофта типу барашек, це ейч енд ем, здається. Легінси з утепленням Кальцедонія, на ніжках Джордани. Ну і також мій пуховик, ви всі його бачили і знаєте. Давайте дивитись, декілька образів знайшла. Вони не будуть супер теплими, це скоріше таке весна-літо. Але прикольні речі, дуже бюджетні ціни, тому приємного перегляду.
І перший образ, який хочу вам показати, складається з ось такого топу в персиковому відтінку і брючок в кольорі, це щось середнє між коричневим і сіро-графітовим. Дуже красивий холодний колір. Брючки на резинці, є кишеньки, вони подовжені. Взуття я залишила своє, тому що не знайшла ніяких кед. На мені найменший розмір ікс ес. Він достатньо такий вільний, тож вони трошечки великомірять. Зверху я одягла ось такий топ в красивому персиковому кольорі. Топ на мені в розмірі М, для того, щоб він так не впивався. І верх, і низ з великим вмістом віскози, тканини дуже приємні. На дотик ще хочу сказати, що топ виконаний швами навпаки на цю лицьову сторону. І по шву є така ніби прострочка такого ж самого кольору, коричневого, як і брючки. Це все дуже класно мечиться між собою. А вниз я б одягнула якісь білі кеди, проте я ж кажу, тут нічого такого не знайшла. Можна накинути якийсь денімовий жакет або просто якийсь жакет, який є у вас в гардеробі в такому холодному коричневому відтінку. Буде дуже стильно. І на весну, мені здається, дуже класний варіант. Цей персиковий дуже освіжає. І брюнеткам взагалі він дуже личить, тому рекомендую вам придивитись. Ось такий лук. Все на знижечках. Наступний образ для тих, кому на моєму каналі дуже мало кольорів, хто вважає, що все сіре, таке нецікаве. Отож, він складається з футболки, яку я знайшла в чоловічому відділі. До речі, заглядайте туди, там є класні речі. І дуже часто і якість, і посадка набагато краще, ніж в жіночому. Отож, футболка бавовняна на мені в розмірі S найменшому. Зверху денімова подовжена сорочка. Сорочка також чоловічого відділу в розмірі L. Дуже мені подобається, як вона сидить. І знизу в мене шорти, які теж на сейлі, в такому ніжному пудровому кольорі. До речі, цієї весни і літа колір, який ви будете бачити просто повсюду, наймодніший, найтрендовіший, найголовніший. Не мокамус, як всі кажуть, а ось такий пастельно-рожевий, ніжний. Тож можете заздалегідь придбати собі такий комплект і бути найстильнішою в цьому сезоні. І на ніжки я одягла ось такі мюлі. Вони, звісно, не натуральні, полууретанові, але мені дуже подобається меч червоного і рожевого. Це завжди виглядає дуже соковито, дуже так яскраво і дуже сміливо.
Мені цей образ дуже подобається, я б так ходила. І футболка теж класна і класно мечиться з сорочкою. Зараз вам футболку покажу. Мені подобається в чоловічих футболках саме ось цей такий спущений рукав. І він завжди у чоловічому відділі подовжений. Я таке люблю. Тож, моя вам щира рекомендація, заглядайте до чоловічого відділу. Ось такий лучок у нас вийшов. Я хотіла вам показати ось таку сукню. Їх зараз багато на знижках. Вона зі сто відсотків бавовни, дуже відверта, літня, це більше сарафан на тонесеньких бретельках. Кому таке подобається? Вони зараз є у Рівермолі. Я на ніжках залишила все ті ж мюлі і зверху накинула денімову сорочку чоловічого відділу. Раніше вам її показувала. Сукня така в рустикальному стилі, з якимись вишитими аплікаціями. Мені таке не дуже подобається, я не дуже люблю такий, знаєте, стиль селянки, але, можливо, комусь буде до душі. Тож, в Рівермолі вони є. Останнє, що хочу показати вам в Зарі, це ось така трикотажна сукня в молочному кольорі. На ніжках я залишила все ті ж слінбеки червоні. Сукня дуже приємна, попри свій склад. Тут всього лише двадцять три, здається, відсотки бавовни, все інше поліестер. Вона дуже приємна, мені дуже подобається ця лінія декольте, дуже жіночна. Тут вкорочений рукавчик, вона йде довжини міді. Я навмисно взяла розмір М, щоб вона не впивалась, не обтягувала, не облягала, а щоб була така вільна. Мені здається, на весну дуже класна річ. Під жакети, під ваші шкірянки, з кедами, з слінгбеками, з будь-якими туфельками на підборах, навіть з плоским хідом влітку, в прохолодний якийсь вечір, з якимись сандалями, шльопками. Класно буде. Також додайте сюди якусь велику об'ємну сумку і супер трендовий образ вам гарантований. Річ також на знижках класна. Рекомендую. Мені здається, що вона, ну, ця сукня буде жити у вас в гардеробі не один рік. Класно.
Покажу вам по артикулам. Майка була на мені в розмірі М у персиковому кольорі. Ось її артикул. По складу це віскоза вісімдесят відсотків, поліамід двадцять відсотків. Вартість зі знижкою чотириста гривень зараз. Коричневі брючки були на мені в найменшому розмірі ікс ес. Ось артикул, їх вартість шістсот гривень зі знижкою. По складу це вісімдесят чотири відсотки віскоза і шістнадцять відсотків поліамід. Так, рожевий лучок. По артикулам шорти рожеві були на мені в найменшому розмірі ікс ес. Ось артикул, їх вартість шістсот гривень. Е, так, сорок п'ять відсотків, п'ятдесят два відсотки бавовни, сорок п'ять відсотків поліестер і еластан. Рожева футболка з чоловічого відділу. Була на мені в найменшому розмірі S, вартість п'ятсот гривень, це сто відсотків бавовна. Так, сукня. Сукня, ось її артикул. Так, сімдесят один відсоток поліестер, двадцять сім відсотків бавовна і еластан. Вона була на мені в розмірі М. І вартість зі знижкою п'ятсот гривень. Сукня класна, я вам її рекомендую. Сорочка також з чоловічого відділу денімова, її вартість сімсот гривень зі знижкою, це сто відсотків бавовна. Ось артикул. Хто не знає, артикул ось тут знаходиться. Ось ці цифри, це артикул. Сорочка була в розмірі L. І а, бавовняна сукня на мені була в найменшому розмірі ікс ес, її вартість шістсот гривень. Це сто відсотків бавовна. І по взуттю на мені була ось ця пара слінгбеків в такому червоному красивому кольорі. На мені вони були в тридцять сьомому розмірі. Я зазвичай ношу тридцять шостий, вони трошечки маломірять. Е, так, ось артикул. Їх вартість зі знижкою вісімсот гривень, це поліуретан. Вони класні, під багато луків підходять і влітку будуть таким акцентом в ваших образах. Рекомендую, хоч і не натуральна шкіра, проте на один сезон хороші. Ще сподобалася ось така сукня довжини максі. Ось показую її артикул, вартість. І ось така. Вона також максі довжини. Розмір не мій.
Ще вам хочу показати на знижках ось таку сатинову сукню довжини міді. Дуже гарна драпіровка зверху. Вона на тонких бретельках і позаду дуже гарна спинка. Сукня дуже приємна, дуже такий тактильно приємний матеріал. Влітку буде класно виглядати і з підборами, і з плоским ходом, мені також здається, буде класно. І до неї знайшла ось таку прикольну сумку. Сумка з бісеру. Написано, що це рюкзачок, але мені це більше схоже на сумку. Тут є такий ремінець. Ось так це виглядає. Мені подобається. Обидві речі на знижках. Влітку. Я думаю, ви зможете не раз вигуляти цей комплект. Такий дуже жіночний і, як на мене, прикольний. І ще хочу вам порекомендувати ось цей топ-бандо. Він зараз на знижках досить святково виглядає, дуже приємний на дотик, невагомий, класно сидить, коштує взагалі копійки. Їх залишилось вже небагато, тож якщо на сайті є, якщо вам потрібна якась е, така річ акцентна на вечірку, це класний варіант. На мені найменший, ні, не найменший розмір, на мені розмір S, а чи найменший він, подивлюсь потім. Ось так виглядає, прикольно сидить. Мені подобається. Ще хотіла вам нагадати про ось це взуття. Воно також на знижках. Пар залишилось вже небагато, там декілька розмірів. На сайті їх взагалі, здається, немає. Це натуральна замша. Класно виглядають, коров'яча шкіра, і вони зараз вже, я так розумію, мінус п'ятдесят. А, тут написано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, було, ні, було взагалі три, а тепер тисяча п'ятсот. Вони йдуть в розмір. Класно.
Показую вам артикул на речі, які я приміряла. Топ був на мені в розмірі S. Його вартість зі знижкою чотириста гривень, це сто відсотків поліестер. Сукня міді сатинова була на мені в розмірі S також, її вартість зі знижкою п'ятсот гривень, це дев'яносто сім відсотків поліестер і три еластан. Сукня дуже приємна, мені дуже подобається, в неї дуже гарна спинка. І по аксесуарам взуття, я вже вам неодна-, неодноразово його показувала. Це натуральна шкіра, його вартість зі знижкою півтори тисячі гривень, ось артикул, ось це артикул. І сумка теж е, дуже якісно виконана. Вона йде в одному розмірі і зі знижкою вона зараз коштує півтори тисячі гривень. Я вважаю, що кожна з цих речей варта вашої уваги.
If I could turn back time to right when you first were mine, I would apologize for all the things I'm gonna do. And I know I lose my mind, and I know I like to cry, sometimes a million times, but you're still so patient. Sometimes I get stuck in my head. Sometimes I don't get out of bed.
Що ж, на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть, які з речей вам сподобались найбільше, які образи ви приміряли або придбали собі. Також буде цікаво почитати, що ви придбали на розпродажі. А ми ж з вами вже скоро зустрінемось, тож до зустрічі, бувайте!